Друзі, вітаю всіх! Сьогодні покажу і розкажу, як робити декупаж за допомогою праски. Це дуже легко. Спробуйте. Беремо звичайний клей П В А на вже загрунтовану поверхню. Щоб пришвидшити процес, я сушу феном. Беремо серветку, як завжди, вибираємо фрагмент, який нам потрібен. Відділяємо самий верхній шар серветки. Серветка в мене з трьох слоїв, тож оцей відділяємо, прикладаємо, дивимося, щоб було по центру. Беремо пергаментний папір, прикладаємо поверх, беремо праску і у мене праска, праска велика і не дуже зручно. Думаю, що все. Так, все добре. Беремо знову клей П В А і поверх проходимося ще раз клеєм П В А. Так, все добре підсохло. Знову накриваємо пергаментним папером і ось я вже знайшла менший, меншу прасочку, нею значно легше робити це.
Так, знімаємо, дивимось, дивіться, все добре приклеїлось, без єдиної зморшечки. Тут треба підправити колір, ну, але в мене ще будуть домальовки, тому переходів тут видно не буде. Покажу вам далі вже в готовому вигляді. Якщо е, це ви хочете, щоб такий був кінечний результат, поверх цього або буде у вас домальовка, або ні, не, не має значення. Після того, як вистигне поверхня, охолоне, покриваєте її лаком. А тепер дивимось результат готової роботи. Ось така вийшла чудова таця.